Якщо ви хочете покращити середовище проживання та екосистемні послуги у своєму ландшафті, місцеві трави надають таку можливість. Вони також декоративні та привабливі протягом усього сезону завдяки своїм листям, пухнастим волотям та стійким насіннєвим головкам. Їх міцні стебла і м'які суцвіття додають інтерес навіть в період спокою. Восени краще залишити трави стояти, а не зрізати їх, щоб насолоджуватися їх видом в інеї. Місцеві трави, будь то бордюрні екземпляри, альтернатива газону, лугові посадки або засіб для боротьби з ерозією, невибагливі і адаптивні. Вони допомагають скоротити полив, утримують вологу, уповільнюють стік і покращують структуру ґрунту. Вони також забезпечують притулок і корм для птахів і диких тварин, служать господарями для запилювачів і місцями гніздування для комах, безхребетних, рептилій і амфібій. Вода є важливим фактором для багатьох регіонів, і місцеві трави чудово підходять для посухостійких ландшафтів. Вони вимагають мало ресурсів, неінвазивні і легко розмножуються насінням, що робить їх доступним варіантом. Березень – ідеальний час для посіву багатьох місцевих трав, оскільки вони проходять період охолодження перед проростанням у теплі. Посів ранньою весною забезпечує прохолодні і вологі умови, необхідні для вкорінення сіянців. Трав'янистий злак, пеникем воргатам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 3-5 футів. Зони морозостійкості – 5-9. Цей злак росте на різних типах ґрунтів, стійкий до посухи і повеней. Його глибоке коріння роблять його чудовим вибором для боротьби з ерозією та природними посадками. Посів у березні забезпечує стратифікацію перед останніми заморозками. Великий блакитний стебло, Ендропогон джратаме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 5-9 футів. Зони морозостійкості – 3-9. Цей високий злак з блакитно-зеленим листям восени стає мідно-червоним. Він відмінно підходить для заднього плану бордюрів і природних посадок. Сійте його в кінці зими або ранньою весною. Малий блакитний стебло, сизачираєм скопараєм. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони морозостійкості – 3-10. Вузькі листя цього злаку змінюють колір з блакитного на червонувато-золотий. Він адаптується до різних ґрунтів і забезпечує притулок для птахів. Сійте його на глибину чверть дюйма.
Блакитна грама, Бутилуе гресилис. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 6-20 дюймів. Зони морозостійкості 3-10. Цей злак підходить для посушливих регіонів і може використовуватися як альтернатива газону. Його листя восени стають рудувато-червоними. Сійте його за 2-4 тижні до останніх заморозків. Брумсич, Ендроупоуган воргіникас. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 2-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. Цей злак змінює колір із зеленого на темнофіолетовий, а потім на червоно-золотий. Він стійкий до бідних ґрунтів і посухи. Сійте його в кінці зими або ранньою весною. Каліфорнійська костриця, Фейстюка келифонайка. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 1-4 фути. Зони морозостійкості 7-11. Цей злак утворює блакитно-сірі куртини і підходить для схилів і затінених ділянок. Він вічно зелений в м'якому кліматі. Сійте його ранньою весною. Пенсильванська осока, Керекс пансалванайка. Вимоги до сонця: повне сонце або повна тінь. Висота 6-12 дюймів. Зони морозостійкості 3-8. Ця осока утворює зелений килим і підходить для тінистих ділянок. Вона напіввічнозелена і вимагає стратифікації для проростання. Сійте її в березні. Мухлі, Мауленбагія капеларис. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 5-9. Цей злак восени покривається рожево-червоними мітелками. Він стійкий до спеки, посухи та бідних ґрунтів. Сійте його при температурі вище 60 градусів F, 16 градусів С. Вірджинський дикий жито, Ялемас воргіникас. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота 2-5 футів. Зони морозостійкості 3-8. Цей злак активно росте навесні і восени. Його суцвіття нагадують пшеницю. Сійте його в березні або вирощуйте розсадою. Річковий овес, Чаманзіам латифолеам. Вимоги до сонця: півтінь або повна тінь. Висота 2-5 футів. Зони морозостійкості 5-9. Цей злак відомий своїми плоскими насіннєвими головками. Він швидко поширюється і підходить для вологих ділянок. Сійте його в березні.
Indian Grass, Sorghastrum nutans. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 3-7 футів. Зони морозостійкості 4-9. Цей злак стійкий до посухи і забезпечує укриття для диких тварин. Він добре росте на бідних ґрунтах. Сійте його в березні або вирощуйте розсадою.